Як діагностується опущення стінок піхви? Лікар на гінекологічному кріслі проводить зовнішній огляд без дзеркала стінок піхви. Якщо є зіяння статевої щілини, це вже маркер того, що є пролапс або стан, який передує цьому. Лікар проводить проби. Це проба з натуженням і проба кашльова. Бажано пацієнтці перед оглядом мати хоч трошки наповнений сечовий міхур. Якщо при кашлі буде виділятися сеча, це говорить про те, що є опущення передньої стінки, бо в ній саме проходить уретра. І цей сфінктер при навантаженні, підвищенні внутрішньочеревного тиску, він розслаблюється і може пропускати сечу. Також проводиться бімануальне обстеження м'язів тазового дна. Лікар відчуває, наскільки пружні м'язи при огляді.